Ілон Маск каже, що людство зараз стоїть на порозі цифрового безсмертя. Тобто зараз можна брати свідомість людини, переселяти цю свідомість на його продукт Neuralink, і вже за допомогою Neuralink це все прописувати в роботі Optimus із тих роботів, які робить Ілон Маск. І тепер цей робот — це вже не просто якась там звичайна механічна машина, типу, яка буде там виконувати якісь завдання, а це буде повноцінна цифрова копія людини з її спогадами, з її мисленням. І це взагалі щось дуже футуристично і схоже, як мені здається, на Deus Ex. Макс каже, що ця копія буде не зовсім як людина, типу, а це як твоя копія 2.0, тобто ти 2.0. Він візьме особисті якісь твої риси, він візьме твої спогади, і хист там теж залишиться той до мислення, таке, як у тебе. І він також зазначає, що вже через декілька років, там 5-10, це вже буде в такій повноцінному використанні. І, блін, і це щось таке нереальне, мені здається, але й водночас з системою зараз, як розвиваються аїшки, як це все розвивається в світі. Якщо ми, наприклад, 10 років назад навіть і подумати не могли, що от так от зараз буде в нас житися з такими от новими відкриттями, з новими різними AI-моделями і так далі. Так що пишіть, що ви думаєте по цьому поводу, чи хотіли ви мати робота-двійника, і підписуйтесь на канал. Тут далі буде ще більше цікавої інформації.